Багато аналітиків переймаються тим, що Росія може застосувати у війні проти України тактичну ядерну зброю, і ми неодноразово розглядали це питання із нашими експертами. Але є ще одна загроза з боку ворога, яку потрібно дослідити – ядерний вибух у космосі. Перед тим, як продовжити цей блог, я нагадаю вам про підписку на наш канал і дзвіночок, який треба натиснути, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Тактичний електромагнітний імпульс – це той інструмент, який, ймовірно, може застосувати Кремль, щоб створити потужний викид енергії у космосі, який спровокує вихід з ладу електрообладнання на Землі. Мова йде про електроприлади, як військові, так і звичайні побутові. Таку думку висловив Роджер Пардо Морер, ветеран спецназу армії США, який служив в Іраку та Афганістані і є колишнім заступником помічника міністра оборони. Звісно, якщо Росія вдасться до таких жахливих кроків, то світ не буде чекати і відразу ж завдасть удар у відповідь. Але чи дійде до такого? Про це ми дізнаємося у наших постійних експертів каналу «Мій світ» Людмили Хомутовської, Володимира Бадіяна та Ісіти Гаї. Будьте з нами!
Ми сьогодні з вами розглянемо питання, яке стосується України, про імпульсну бомбу. Чи Росія буде все-таки запускати ядерну бомбу в космос? І чи буде момент взриву, чи буде цей імпульсний удар? Таке питання вже воно було задалось давно, але наскільки я бачу, постійно є, скажімо так, у мене якісь проблеми з електронікою, я ніяк не можу. Не міг це випустити відео, але тим не менше. Значить, наскільки видно по картах, що вони самі до кінця не знають, який результат цього взриву може бути. Тобто вони сумніваються, або в них нема розуміння взагалі, як це до кінця зробити. Ну, два варіанти. Я думаю, що все-таки є розуміння, вони просто не знають, які будуть пошкодження. Ну, з того, що я зараз бачу, вони вроді почали відводити якимось загадковим чином свій флот вони відвели там і так далі. Самольоти відвели чогось далі своє. Це теж трошки може насторожити. Того, що я дивився, якщо буде імпульсний удар, то він буде над чорне, біля берега України, або, скажімо так, над чорне, екваторією Чорного моря, або Азовського моря. Ну, більше всього, що це буде от екваторія Чорного моря. Ну, я можу помилятися, тобто ближче до України, але от над морем. Через те вони відводять свої ці, там, свій флот. Того, що цей удар, ну, просто не знають силу удару, вони, ніхто цього не робив, теоретично вони там знають якось, як воно буде. Ну, може робили, але такого не, не було по, по силі. Карта показує, що такі краски, вони досить згу, згу, згустіли над нашою країною. І, е, в принципі, можливість такого удару може бути. Е, є певні моменти, коли це може бути. Це може бути п'ятнадцятого грудня. Плюс-мінус, я не буду казати точно, ну, я вичисляв по різних таких параметрах або п'ятнадцятого грудня, або п'ятнадцятого січня. Це перший момент. Ну, чи буде ураження? Є по других моментах, я бачу, все рівно Україна, вона захищена, як би там вони не крутили, куди б вони там не нажимали.
Е, може такий бути удар, але наскільки я бачу, все-таки ще карта показує, що щось вони там не допрочитають. Якщо навіть вони це зроблять, це не якось, це не дуже добре для них закінчиться. Скажімо, якогось великого позитивного результату, такого, що це переломить хід війни там і так далі. Навіть якщо вони це зроблять, він, воно не включить. Через це я більше, ну скажімо, бачу по всіх параметрах, що можуть запустити, але я би не казав на сто процентів чи навіть на вісімдесят процентів. З погляду на все, ну, скажімо, це не так буде травматично для нас і, і для нашої інфраструктури, чи там для наших воєнних сил. Це нема такого, що все зупиниться і е, взагалі все стане. Воно може на деякий час щось там і стане, але не на такий довгий, як там розраховувалося. От через те більше всього я бачу, що це, чи це буде таке залякування, чи щось вони там справді щось зроблять похоже, але це буде теж якесь залякування. Ну, маніпуляція точно буде в цьому напрямку якась. Зараз про це мовчать, але щось може бути. Будемо дивитися, чекати. Ну, бояться нема чого. В якомусь такому великому масштабі це не переломить ніяк хід війни і їм плюса ніякого не зробить. Чим більше вони це будуть робити, тим більше нам будуть озброєння давати. Всякого цікавого. Так що, ну, для них це точно не буде добре. І ще один одне питання я хотів сказати. Десь місяць-півтора буде енергетична така, ну, скоріше всього, ще будуть атаки десь на протязі місяця-півтора. От, і енергетично там будуть відключення світла і так далі. Ну, світло то вони може, у нас буде і далі відключатися, бо того, що ще його довго будуть відновлювати, але тим не менше, так, такого глобального, що ну, взагалі нічого не буде і надовго, я думаю, що не буде в Україні. На деякий час так буде. А так, наскільки я дивився, цей місяць взагалі нас дуже багато, ну, якщо не дуже багато, то багато зброї, про яку нам не говорять, прийде. І ця зброя, яка іменно П В О і так далі, у нас досить добре зараз це розвивається. Через те, що оці атаки на мирне населення були, на інфраструктуру, нам почали давати досить потужну зброю П П О. І ще один момент, у нас почався новий рік, він почався з першого грудня дві тисячі двадцять другого року, з першого грудня, і е, цей рік, який вже ми прожили, з першого грудня дві тисячі двадцять першого по перше грудня двадцять другого, це вже, це саме, напевно, складний рік в нашій історії. Ну, попереду теж є, скажімо так, над чим попрацювати, але зараз у нас рік е, таких змін починається, завоювань, народження України. Ми перший раз за ці от скільки років, ми з дев'яносто, з дев'яностих років самі, так сказати, відійшли від Союзу. Це рік як такого народження маленького немовляти, так як місяць, і так само цілий рік для нашої країни. Ми відірвалися від чогось такого взагалі, що дуже нас стримувало, і, ну, з однієї сторони ми відійшли, і кожен з нас якби має народитися. Це рік народження, рік формування нації, я би так сказав. Тут ще треба подумати над цим роком, я трошки пізніше про це відео напишу. От, і розкажу, що там буде, як, так далі. Ну, от перший місяць дуже важливо зараз відчути цей рік, попрактикувати. Всім доброго вечора. Слава Україні!
Відповідь на питання, чи буде зроблений у космічному просторі Росією вибух, ядерний вибух, який зашкодить усій електросистемі України і виведе її з ладу повністю. Зараз я задаю це питання до своєї групи кураторів, які дадуть нам відповідь з тонкого плану. Ми раді вітати вас. Це сім'я світла, рівень абсолют. Цей вибух, про який іде мова, буде зроблений, але він пошкодить не тільки Україні. Він не буде зроблений безпосередньо керівництвом тільки Російської Федерації. Вибух в небі, який відбудеться у космічному пространстві, і те, що пройде з космічного простору, виведе з ладу електричну систему всієї планети. Це стосується не тільки України. Ви уявляєте, що таке космічний простір? Зміни у космічному просторі впливають на електромагнітне поле планети. Неможливо зробити зміни тільки на певній території планети, на маленькій частинці. Буде вимкнена вся система по всій планеті. І літаки, які будуть знаходитися в небі, і і люди в них постраждають. І сора, тісонта. Це будуть люди з різних країн, і це станеться в один і той же час на території різних країн. І суре ну торете санто. А ця подія буде називатися глобальний збій електричної системи світу планети.
І після цього для усіх жителів планети буде запропонована нова система Есуранто Санта. А всі електронні гроші, криптовалюти будуть зняті з обігу. Еросуарете, впадуть всі біржі. І корентусонта, ваша банківська система, ми говоримо не тільки про систему в Україні банківську, ми говоримо про світову банківську систему. Ешосорете буде анульовано. Для людства буде запропонована нова система, цифрова система. Коли всі джерела будуть відновлені, і сорта вам запропонують нову систему. Екоресонта, як вихід з кризи. Енуторасента. Це і буде випробування кожного з вас. І сурентоканто, обирати це чи ні. Еоторентакотарта. Вас постійно будуть запитувати, обирати це чи ні. Еокуатерта. І всі люди на планеті, кожен має проявити свою свободну волю. Ентуре сонто там. Процеси, які будуть спричинені цією війною, вони будуть розповсюджуватися на всю планету. Вони починаються з України, але вони не закінчуються Україною. Есуренторта, вони закінчуються всіма країнами. Есуренорта, із наслідками відключення світла і корентуартерто зустрінуться мешканці усіх країн. І нуре нуартета, у цей важливий період кожен має проявити свою людяність. І орете санта, якщо ви почнете еруно теретасанта, ображати один одного, нападати, сукорента, негативна енергія буде рости і ситуація тільки погіршиться. І сорентусанта, якщо всі люди почнуть допомагати один одному, кутур та планета об'єднається і ви зробите перехід. У вас буде вибір піти в екотехнології, корентасанта, і в технології, які вже існують у вашому світі, на вашій планеті. Це технології вільного заряду електричного струму. Але великі компанії по всьому світу займаються видобутком топлива і корента, і шкодять планеті. Якщо ви відмовитеся від цього шляху шкодити планеті і сорта, і оберете екологічний шлях, і корента, ваше життя зміниться. Дуже швидко ви зможете все відновити, еларонтарта, але ваше життя покращиться. Якщо ви оберете шлях агресії, шлях відчаю, еронорта, не відкрите своє серце, і корентосанта, доля, еронтоете, простір і сама планета будуть вчити вас любові, еронторта, більш складними ситуаціями. І леронотертасонто. В глобальному плані душі кожного, хто втілився на планеті Земля, і корентосонта є ця точка, коли повністю погасне все світло, і руторамекерта, і всі електронні кошти також будуть обнульовані. Іруносанта, ваша головна цінність – це фізична матерія планети. Кесарта – це земля планети, повітря, вода. І руноарентосантарта. Планета – це ваша мати. Екоарентосанта. Вона годує вас, вона дає вам повітря. Екоарентора. Якщо ви будете піклуватися про неї, вона буде піклуватися про вас. Те, що відбудеться, є великий план Екорента, спланований цивілізацією Еронта, інопланетною цивілізацією, яка вже давно знаходиться на території вашої планети. Екоаренсорета канторта. І також ця цивілізація Ірентосанта повністю проявлена на території Російської Федерації. І що Суранторта, і те, що зараз відбувається, Екоента – це частина їх плану Еросонтарто по трансформації і змінам, які вони планують Ерорентосанта зробити не тільки на Україні, а окорта, але і на всій планеті Земля. Десо еторен екато сентаокате.
Дякую вам, дякую кожному, хто дивився це відео.
Тема використання зброї масового ураження до сих пір є дуже актуальною, і її обговорюють все більше і більше в новинах, і особливо після наших таких яскравих перемог. Будемо знову сканувати майбутнє на цю тему, чи буде використана зброя масового ураження.
Я не думаю, що вона буде використана, але те, що цю тему будуть обговорювати і загрожувати, і навіть там будуть якісь вимоги на рівні того або-або, я думаю, що будуть, але я не бачу, що вона зараз. Нам дають взагалі сім місяців, що ця тема точно не буде, не, не буде оцього використання, але от на рівні протестів, на рівні того, що щось вони будуть, щоб отримати собі якісь преференції, використовувати це будуть.
Сформулюю ще раз запитання з іншого боку. Чи буде використана зброя така сильна і потужна, і не обов'язково ядерна, так це можуть бути різні види зброї, після остаточного краху Р Ф на території України?
Отут більше вірогідність того, що вона може бути використана.
Чи буде заблокований цей наказ і не виконаний?
Я думаю, що буде заблокований, але щось вони там будуть, знаєш, так грати сильно, що там уже інша сторона може просто активізуватися.
А інша сторона це яка? І хто?
Якась третя сторона, яка теж має зброю.
Угу. І вона може бути першою.
І вона може бути першою. Країна, яка доволі сильна, і, але разом з тим вона зараз, ми ж дивимося зі сторони України, і нам дають і двійку кубків, а двійка кубків говорить, що вони зараз з нашої сторони.
Тут ще одна цікава історія. Ми її, до речі, ніколи не розглядали, тому що ми розглядали про використання цієї зброї на території Землі, планети Земля. І, можливо, в нас не остаточна відповідь. Зараз я ще одну інформацію буду цитувати і будемо перевіряти, що з цього вийде. Росія може наважитися завдати по Україні електромагнітного імпульсного удару. Повідомляється, що згенерувати електромагнітний імпульс, який може вивести з ладу всю техніку, можна, підірвавши ядерний заряд у космосі. Тоді з ладу, ймовірно, вийде цивільне та військове обладнання, також вийдуть з ладу і автомобілі. Однак, якщо Р Ф вже наважиться на такий крок, то, звичайно, НАТО вступить в дію.
Ну, це більше до реальності, але я теж е, думаю, що там зразу ж Росія отримала привіти, е, тому що нам дають, що зразу ж на їхню заяву, е, поки що в закритому режимі вони отримали попередження, що на, на, їх, на їхню зброю буде дуже, е, зроблять їм дуже, знаєш, боляче, що їм не захочеться це робити. І тести це питання підвисає, що не підуть знову. Хоча говорити знову ж будуть і лякати знову ж будуть.